Проєкт «Казкарня. Оце кухня 2 в рубриці кухарський ковпачок з мікрошефом Маком. Всім привітики! З вами знову я, Марк Джалак, і сьогодні я варитиму компот для проєкту «Казкарня. Оце кухня 2. Варити компот зовсім не тяжко. Я взяв спілі абрикоси, пружну порічку, трішки вишень та цукор. Перед тим, як варити компот, ягоди та фрукти треба помити. Я вже це зробив. Абрикоси треба порізати навпіл та витягнути кісточку. Поричку зняти з хвостиків. Вишні у мене мариновані, бо у Швейцарії вкрай мало ось таких свіжих ягід. Для компота потрібна кастеруля та вода. Ягоди та фрукти треба покласти в холодну воду. Додаємо цукор і даємо воді закипіти. Вода з фруктами закипіла, тепер зменшуємо вогонь на мінімум. Та даємо компоту настоятися 5-10 хвилин. Компот готовий, вогонь ми вимикаємо та даємо охолонути. Зараз ще тепло і гаряча рідина дуже повільно охолоджується. Тому мені треба було чекати аж цілу ніч, щоб гарячий компот перетворився в холодний. Каструлька велика, а я маленький, тому щоб я ем, не все тут заляпав, мені буде потрібна допомога мого тата. Дякую, папа. Прошу нас Фух, Я такий радий, що в нас все вийшло. Тепер я додам ще акуратно трішки фруктів. Друзі, я трішки переборщив з фруктами, тому в мене скоро може статися ситуація, тому пс, я зараз зроблю щось, що ви не мусите робити. М -м -м. Я налив собі компот в склянку і тепер скуштую по-людськи. Ммм, це дуже смачно! Як завжди, я вас попрошу про активність під відео, коментар, підписка, лайк. Мені все приємно. Чим більше активності під відео, тим краще. Ось і все. До нових зустрічей. Па-па!